Всім привіт, друзі! Сьогодні вибрався покопати. Сьогодні така у нас сьогодні холодненька погодка, туман. Приїхав я на поле. Зараз буду ходити шукати. На цьому полі в мене були дуже круті знахідочки. Польща, середньовіччя, були персні, були і срібні персні. Так що і динарики на цьому полі були, тому зараз будемо ходити шукати. Можливо, щось іще цікавеньке випаде. Ну що ж, пожелайте мені удачі, а я погнав. Так, друзі, у мене є перша знахідочка. Подивіться, я вже її чуть-чуть протер. Дивіться, який стан монеточки. Ось. Ось яка монеточка. Польща. Такі патині красиві. Такі мені гарні сохранчику мені перший раз попадаються. Всі вони мені в основному затерті попадалися. Якого року не видно, не бачу. Не видно. Ну, це й не важно. Ось, дивіться. Була не глибоко ось ямка. На Деусі було двадцять дев'яносто вісім, думаю, ще й не глибоко. А, от тисяча сімсот шістдесят сьомий рік. Ось тут видно. Там ось видно. Ну, як для першої знахідочки це круто. Я пройшов декілька всього метрів. Було дротик і всяка чепуха. А, ні, не чепуха, ще була ось така штука. Видно, тут хтось ходив, копав. А, я не достану її, ту штуку. А може достану. Ось. Така, дивіться, яка штука. Теж така зелененька. Не знаю, з чого може бути. Ось така монеточка, друзі. Ну що ж, не буду я зациклюватися. Погнав я шукати. У мене ще все впереді. Друзі, у мене ще одна бачу знахідочка, щось кругленьке, зелененьке лежить. Ось. Я ще навіть не дивився, що це. Вирішив подивитися з вами. Що це таке? Похоже. Що це таке? Олександр Третій. Це у нас Одна коп... четверта копійки чи одна друга. Ось я не бачу, треба буде почистити. Не хочу терти в такому прекрасному стані. Дивіться, який з цієї сторони. Олександр третій. Це друга монеточка на... за півгодини пошуку. Ось така вона. Якого року? тисяча вісімсот вісімдесят сьомого ес пе бе. А, одна друга, да. Бо одна четверта менша. О, друзі. Люблю, люблю такі знахідочки. Тут а, такий пісочок і знахідки в такому прекрасному стані. Я коли знаходив тут персні, вони теж були в бомбезному стані. У мене є відео на каналі, кому цікаво, дивіться. А монетка теж класненька. Тут були царьки. Я знаходив капусту вісімсот дванадцятого тут, ні, вісімсот одинадцятого одну копійку. Ну і капуста була тут. Тут і такі були. Я тут динарика знаходив. Місце, ой, місце класне. Головне желання ходити. Тут багато пробок з пеніцилінки. Ну це... А, яка монетка, а? Клас. Ходжу з Деусом. Ось. На програмі дев'ята там ход. Мені вона подобається. Бо остальні щось мені не, не дуже програма нравиться. А ось ця мені саме найбільше з усіх. Не знаю, що так. Ну що ж, не буду зациклюватись, погнав я шукати. Вперед за золотом. Друзі, в мене класна знахідочка, я такі люблю. Ось дивіться. Людина йшла, ось слід, слід. Я якраз, о, там починається. І ось, між цими слідами, дивіться, лежить у грудочці. Я ще не розпаковував. Ось, дивіться. Ціленьке. Друзі, воно ціленьке. Я ж казав, що вони тут є, попадають. Ось, друзі. А, як я люблю такі знахідочки. Не буду її сильно терти. Перстеньок клас. Класний. Щось воно не фокусується. Ось, дивіться. Людина йшла і пропустила. Ну нічого, ми знайшли. Ось дивіться, яка красота. Це я тут знайшов другого такого цілого. Я тільки одного більшого знаходив, чуть-чуть відрізняється. Це якийсь такий маленький, дитячий або жіночий такий. Клас, клас, друзі. Лайк за знахідочку.
Я так собі йду, хожу, хожу, брожу, і тут такий, а сигнальчик був такий собі, як пробка з пеніцилінки, або алюмінієвий дротик, щось таке. Ось, що воно не фокусується? О, клас. Люблю знаходити такі знахідочки. Заряджають мене енергією йти вперед шукати. Клас, клас. Я минулого року, ні, в цьому году весною я тут знаходив, да. Ходив, ну що, свіжо перегора не підняло наверх, і я його знайшов. Я звідси ротусом стільки знахідочок витащив, ой, і вони тут ще є. Такий класний, класний перстеньочок. Ну що ж, піду шукати далі. Вперед за знахідочками. А ви не забувайте підписуватися і ставити лайки. Друзі, в мене ще одна така <clears throat> цікава знахідочка. Мені здається, це кусочок дзвоника з кінської упряжі. Такі ось там якісь надписи є. Ось. Ось такий ось дзвоничок був би красивий, якби був цілий. Ще цілих мені таких не доводилось знаходити. Знаходив тільки мідного. І то погнутого. Ну, на полі. А так ці кусочки такі. Ну, знахідка цікава теж. Ось. Жаль, що не срібло. Ну, ну, що маємо, то маємо. Клас, клас, знахідочка. Ну що ж, не буду зациклюватись, піду шукати далі. Друзі, в мене ще знахідочка. Це не особо цікаво. Її можна і тернути. Це у нас одна копійка ес ес ер шістдесят п'ятого року. Такої собі знахідочка, но знахідочка, хоч щось. Нічого особливого, вирішив просто так показати. Совочок. Нічого особливого. Ну що ж, піду шукати далі. Надіюсь знайти срібло. Друзі, в мене ще знахідочка. Такий ось гудзик попав мені. Такий собі він в такому собі стані. Ну, це взагалі, мабуть, щось сучасне. Не знаю. Таке нічого особливого. Ось такий він.
Ну що ж, піду шукати далі, вирішив так показати. Думав не показувати. Нічого особливого, але хай буде. Друзі, в мене ще така класна знахідочка попалася. Ось. Правда, без голочки. Сигнал був класний, думав, о, монетосик. Ну ні, теж така доволі цікава знахідочка. Останнім часом мені на такі всякі значки щастить. Цей теж. Ой. Куда? Назад в ямку хочеш? Ні, все. Ось класний такий значок в емалях. Весь блискучий. Ціна там пише п'ятнадцять копейок. Угу. Чи п'ять, чи, чи п'ятнадцять, не знаю. Жалко без голочки, ну, що маємо, то маємо. Класний, класний, люблю такі штуки всякі. Цікаві монетки монетками, но отакі всякі штуки мені більш подобаються. Ось. Такий він, блискучий. Ну що ж, піду шукати далі. Надіюсь, знайду сьогодні срібло. Друзі, у мене ще одна така монетка, але ця вже в більш такому гіршому стані. Ніколай перший, якщо я не ошибаюсь. Ой, ні, другий може бути. Не видно, чи, чи перший, чи другий. Одна друга копійки. Ой, одна четверта це вже. Одна друга я знайшов чуть-чуть далі, ось тут. Це одна четверта. Було так сомнительно, я думав, що це якийсь шмурдяк. Ну, тут взагалі погано видно, треба чистити. Хоч і пісочок, ну не всі монетки. Так, може вона при житті була така вже затерта, що не видно. Не знаю. Ну, монетка, монетка. Зараз я тут покружляю, можливо, ще щось висиплю таке цікаве. О, рубляку знайти. Або п'ять. Було б шикарно. <laughs> Ну, розкатав губу. Така ось монетосінка. Час в мене ще є. Ще походжу. Ну що ж, погнав я шукати. Вперед за знахідочками. Друзі, у мене такий класний сигнал. дев'яносто шість. Давайте викопаємо. В прямому ефірі глянемо. Що тут цікаво? Може, монетка яка? Мідна, наприклад.
Класний сигнал, не помінявся. О, друзі, я щось бачу. Друзі, я походу знаю, що це. Дивіться, як лежить. Дивіться, як воно гарно лежить най. Дивіться, друзі. Дивіться, яке кілечко. Клас. Один перстеньок і одне кілечко. Сигнал був просто бомбезний. В прямому ефірі, бачите, яка класна знахідочка. О, теж маленький, на мій палець не налізе. Ну, жіноче, мабуть. Теж десь того самого періоду, що і минуле. Ось така обручалочка. Клас. Клас, друзі, лайк. Не забуваємо ставити лайк. І підписуватись. Ууу, як я люблю такі штуки всякі. Клас, просто клас. Ось така ось обручалочка. Щас я лише похожу. Я тут ходив, виход... виходжу і все під чисту. Я тут вже, блядь, навіть по своїм слідам хожу. І то попадають сигнали. Ось клас, друзі. Ух, буду ходити шукати далі. Вроді дощик перестав тріпотіти мені в лице. Не знаю. Ще годинка є, ще походжу. Ось. Ну що ж, піду шукати вперед за знахідочками і артефактами. Друзі, у мене знахідочка. Буквально декілька метрів від того її обручалки у мене срібло, друзі. Правда, поламане трошки, но срібло, Польща. Клас, друзі! Оце то. Ух, клас, клас. Шукав і знайшов. Правда, тут погано видно, що за монетка така була. Ну це, мабуть, полторак був. А може це вона така, така є. Чи, ну, обгризена якась вона. Може, при житті вона така була, чи плугами її. Ну, клас, друзі. Точно лайк за знахідочку треба мити. Ну, срібло, срібло. А Максончик знайшов срібний білончик. Польський. Ох, зараз буду кружляти, кружляти, вибивати. Я тут чувствував, що є срібло, чувствував. І ось воно, ось воно. Ах, аж настроєння піднялось. Ну що ж, погнав я шукати.
Друзі, в мене ще один совочок попався. Такого самого номіналу і такого самого року. Одна копійка, шістдесят п'ятий рік. <laughs> В такому прекрасному стані. Всі монети в такому стані попадалися, як ці одні копійки. Така вона аж чорна. Клас. Ну, совок є совок. Не буду зациклюватися, буду йти шукати далі. Вперед. За золотом тепер. <laughs> Так, друзі, в мене ще одна знахідочка. <clears throat> Последня на сьогодні. Таких ось двадцять копійочок. тридцять дев'ятий рік. В такому непоганому стані. ес ес ер. Ну, нічого особливого. Така вона трохи підтерта. А я вже буду <clears throat> їхати додому. Тому не буду зациклюватися. Буду збиратися. Що ж, друзі, на сьогодні завершую я свій коп. Всі знахідочки ви бачили. Тому не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і коментувати відео. Всім успіху, всім кладуху під катуху. Побачимось на каналі Дикий Макс.